Григорій Денисенко.
І вітання.
Мотодруг. Відео буде цікаве, особливо тим, хто мене дуже добре знає. Моїм підписникам, хлопців з групи у Вайбері. І докатнуся, поки погодка, поки можливість. Завтра може не бути. Ну, лебеді, лебеді, але гарні. Їду до своєї дочки старшої, і до мами, і до внука. Зять ще там живе, але зять на війні, бідолаха, 1,5 року.
Тут я прожив 37 років. Таке помешкання. Пам'ятаю, як то ми той сайдинг робили. Шевроле мого тата, царство йому небесне. Тепер моїй доці Ірусі.
Привіт.
Вас трошки зніму. І моя мама.
Сонечко моє.
<laughs> Моя доця Іруся.
Чекайте, брошечка.
Покажу вам витвори мистецтва, які моя Іра зробила своїми руками. З цементу, не повірите. Вона ж не то, що вчилася, вона просто їх зробила. А дивіться, такий медведик. Сонечко. Ну, вони бачите, якого розміру. Гномики. Дядька з полонини, який ловить рибу. Курочки і качечки. Це все сама зліпила. А ще такий паровозик з дерева. І така мельниця. З підручних матеріалів, з чого було. Ну, кожен має до чогось хист. І це нормально. Я люблю знімати, відео робити. Хтось любить ліпити статуетки, хтось ще щось любить. Без улюбленого заняття, без хобі людина як не жива. О, малий байкер приїхав зі школи. Як школка?
Нормально.
Двойку получив?
Ні.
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 Точно, багато уроків маєш вчити.
5 нині уроків було в школі.
Погасаєш, потім покажеш, як ти гасаєш.
Добре.
<laughs> Шкаркарича.
Ну, так.
Але прикольний такий. <laughs>
Потім погасаю.
Добре. Дивись, дивись. Дивись, як воно розляглося.
Я наставила.
Ти мацько, ти що яйола наставив? Зефірчик. О, ти наш зефірчик. Балдеж мала.
Та, ти?
Киця. Який чемний котик. І ти, Арсен, теж чемний, правда?
Не знаю.
Смачного все.
Дякую. Кіт, ти що не їш? Ге? Не хочеш? Не їш? Як?
Що зажурився? Котик. Байкер росте. <laughs> Розворот на місці. Які помідорки класні. Купа. Саме головне, фітофтори нема. Я скільки боровся вдома, у нас все погоріло. А тут ще їм рости і рости, і родити, і родити. Мама полиє потім, правда? І ще буде і буде. Такі зелені, як взагалі ні одного листочка чорного.
Слава Україні!
Героям слава. Та я їду додому. Їду в пошуках рибальських місць. Напевно, що це таке рибацьке місце, бо стоять розчохи вже. Хтось щось смажив. Вчора до мене пише в коментарях Григорій Денисенко, може хто знає. Блогер, старший чоловік. Дуже активно подорожує, має 3 мотоцикла. І казав, що Під'їде десь. Десь <laughs> наш регіон, в область. Ну, та й зранку не дзвонить, не дзвонить. Та й думаю, їду посиджу на рибалці трошки. Дзвонить, тільки що. <laughs> Я вже в Хмельницьку. Ну та що, то треба зустріти. Трошки посиджу, годинку-півтори, та й треба їхати додому. Будемо зустрічати Григорія. О, на черв'ячка такий карасик клюнув. Ну, щоб брати, треба хоч штук 20. А я тут сидіти довго не буду. Давно ви мені коментарі писав. Як я рибу ловив вдома, як жарив. Ой, приїду, ой, приїду. Дотримався слова, таки їде. <laughs> Молодець. Позвонив Григорій, щоб на під'їзді. Їде Григорій. Хе-хе. З Києва практично. Так, знайомтеся. Григорій Денисенко.
Мої вітання.
Наш мотодруг приїхав з Київщини, так? Так. З Київщини приїхав, правда, з ночівлею. Давно обіцявся заїхати, бо дивився, як я рибу ловлю, і <laughs> хотів попробувати. <laughs> Ну, молодець, що приїхав. На китайчику, економно. Ну, будемо трошки відпочивати. Поляна накрита. Миколин коньячок. Я не п'ю, але отак чуть-чуть з колегою пригублю. Трошки перекусили. Григорій відпочив. Хоче їхати десь в сторону Заліщиків. <laughs> Молодець. У нього плани великі, щоб в Карпати поїхати. Це життя, я розумію. Висока посадка. А, м'ягенький, видко, який хід великий, ну. Все, щасливої дороги!
Підписуйтеся на того чоловіка. В нього мало підписників, але такі класні подорожі, він просто прекрасно знімає. На природі, з ночівлями, з вечерями, з обідами, зі сніданками. Дуже класно.
Ты заходи, если что.